Жінка з чорним як земля волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не приймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла і гарячого листя, поміж стіни пташиних криків, поміж підземних руслів що переплилися, поміж усіх своїх снів і фіків. Вона ходить собі на стадіоні ринки, ховаючи в курці телефони, флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування на портвейн перетворювати озерну воду. Лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності, люті, і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки і б'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть. Щоб вона забувала все, що могла знати. Щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'яті не вечірку. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене, хай забуває останню чергу.